Всім привіт, друзі! Пропоную вам лот шкарпетки жіночі, мікс брендів. В лоті безліч цікавих видів та кольорів з різними принтами. Виробництво Німеччина. Розміри від 35-38 до 39-42. Від торгової марки Esmara. Шкарпетки дуже класні. Матеріал 100% бавовна. В упаковці 3 пари. Бренду Star Wars з принтом. Розмір 35-38, в упаковці 2 пари. Такого виду бренду Esmara. В упаковці 3 пари. Також присутні темного кольору. В упаковці 5 пар. Вони довгі, тепленькі, розтягуються. Такого виду шкарпетки бренду Templayer. Представлені в декілька видів. Esmara. В упаковці дві пари. Такого виду шкарпеточки тепленькі. Розмір 36-40. Також присутні такого виду. Вони дуже класні. Бренду Esmara тепленькі. В упаковці дві пари. Представлені в декілька видів. Виробництво Німеччина. Також присутні в такій оригінальній коробочці. Вони дуже гарно складені. Ось такого виду. З різними забарвленнями, з принтами. Новорічні. Темного кольору. Такого виду. В упаковці 3 пари різних кольорів з різними принтами. Розмір 39-42.
Виробництво Німеччина, і цей лот ви прямо зараз можете замовити в наших менеджерів або на нашому сайті. Завантажуйте мобільний додаток FINI на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Всім дякую, заробляємо разом!